Вправа 658. Стіни кімнати, довжина якої дорівнює 5 метрів, ширина 4 метри, а висота 3 метри, потрібно обклеїти шпалерами. Рулон шпалер має довжину 10 метрів і ширину 1 метр. Яка найменша кількість рулонів шпалер потрібна для того, щоб обклеїти кімнату, якщо в ній є вікно площею 3 квадратних метри і двоє дверей, кожні з яких мають площу 2 квадратні метри? Ну що ж, звичайна задача, яку приходиться часто вирішувати, коли ви хочете вдома переклеїти шпалери. Ну, давайте міркувати. Якщо дивитися зсередини, то наша кімната має форму прямокутного паралелепіпеда. Ось у нас є висота кімнати, ось одна стіна, це, наприклад, ширина, це довжина кімнати. І нам треба порахувати ось ці бічні усі сторони. Якщо ми довжину помножимо на висоту, це в нас буде площа однієї стіни, але з протилежної сторони така сама є стіна, тобто її треба помножити на 2. Аналогічно, якщо ширину помножити на висоту, це буде площа цієї стіни, але тут є ще одна така сама стіна. Тобто давайте зараз порахуємо загальну площу, потім вже будемо з вікнами і дверями розбиратися загальну площу тоді стін. Отже, пишемо тоді перше. Ну і записуємо, що S якийсь, хай буде S1. Це буде у нас загальна площа стін, дорівнює. Отже, треба подвоєну площу, це довжина 5 метрів, помножити на висоту на 3 метри, додати подвоєну площу ширини, ширина у нас 4, а висота 3. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося тоді 2 помножити на 5, це буде 10. Помножити на 3, додати. 2 помножити на 4, це буде 8, що множиться на 3. І це дорівнює. 10 помножити на 3, це буде 30. Додати. 8 помножити на 3, це 24. Ну і разом це буде 54. Записуємо ми метри множили на метри, це будуть квадратні метри. І записуємо, що це у нас загальна площа стін кімнати. Стін кімнати. Ну добре. Тобто кімната, загальна площа стін 54 квадратних метри. Але сказано в умові, що є вікно площею 3 квадратних метри і двоє дверей, які мають, кожен з яких мають площу 2 квадратних метри. То щоб знайти чисту площу стін під Обклейку шпалерами, нам треба від 54 відняти і 3, і відняти 2 по 2 метри. Тобто ми пишемо друга дія, то площа S чиста у нас буде дорівнювати. Треба тоді від загальної площі, від 54, треба відняти. Ну і відняти площу тоді вікон, це 3 квадратні метри, і є двоє дверей, які мають площу 2 квадратних метри. На них не треба клеїти шпалери, то ми пишемо 2 помножити на 2. Це ще треба буде відняти. Пишемо, і це дорівнює, буде 54, відняти, у дужках буде 3, 2 помножити на 2 це 4, 3 плюс 4, і це дорівнює тоді. Отже, буде 54, відняти 3 плюс 4 це 7, і це дорівнює 54 мінус 7 це буде 47. 47, і записуємо в дужках чого? Квадратних метрів. І пишемо, що це площа стін під шпалери. Під шпалери. Ну добре. Тобто нам треба шпалерами покрити 47 квадратних метрів. Добре. Зараз давайте дізнаємося, а скільки квадратних метрів є в одному рулоні. Ну, у нас є довжина і ширина рулону, то пишемо тоді третє. Ну, площа в такому випадку, давайте я позначу її як S0, це площа одного. Щоб знайти, нам треба довжину 10 помножити на 1, і це буде 10. Ми метри множили на метри, це будуть квадратні метри. Так, і пишемо, що це площа одного рулону шпалер. Шпалер. Так, добре. Тобто площа одного рулону шпалер складає 10 квадратних метрів. Будемо вважати, що ми клеїмо стик в стик і не витрачаємо на обрізку і на інші речі ще площу, хоч так неможливо наклеїти. І тоді, щоб знайти, скільки нам знадобиться, нам треба загальну площу поділити на площу одного рулону. Ну, але 47 на 10 у нас не поділиться. У нас буде деяка ціла частинка і буде остача. Ну, давайте все-таки поділимо. Запишемо так, четверте. Оскільки Оскільки 47, що ділиться на 10, 47 це загальна, що ділиться на 10 на площу одного, це буде дорівнювати. Отже, цілих частинок тут 4 на 10 можна виокремити 40, тобто буде 4 цілих. А остача, пишемо, буде 7. То площа 4 рулонів шпалер складає, ну, 4 помножити на 10, пишемо 4 помножити на 10, і це дорівнює 40. Записуємо чого квадратних метрів, що на, пишемо тоді 47 мінус 40, і це дорівнює 7, у дужках пишемо квадратних метрів, на 7 квадратних метрів менше необхідної площі. Так, ну що ж, тепер, якщо ми бачимо, що нам треба ще 7, то виходить, що нам треба буде взяти не 4 рулони, а 4 плюс 1. І записуємо. Отже, необхідно використати, записуємо 4 плюс 1, і це дорівнює 5 рулонів шпалер. Так, ну, тобто з п'ятого рулона у нас ще не весь рулон піде, ще буде залишок 3 квадратних метри. Добре? Ну і записуємо тоді, яка найменша кількість рулонів. Отже, найменша кількість у нас 5 рулонів. Записуємо тоді відповідь і пишемо 5 рулонів. Ну що ж, ось така практична задача. Подібні задачі приходиться вирішувати вашим батькам, коли вони вдома переклеюють шпалери. На цьому вправу завершено.